Мої вітання, друзі! А ось і перший лор під'їхав. Нам трішки розповіли ось про цього вампіра-монгола. Його ім'я Бакір, і він має ось такий опис. Деякі чоловіки просто хочуть бачити, як горить світ, і Бакір один із них. Як людина, він десятиліттями мчав сухими степами Центральної Азії, спалюючи та грабуючи на ходу. Він жадав крові ще до того, як його обернули. Століттями ховався в тіні і обурювався. Бакір любить бути в центрі уваги. Він хоче, щоб люди знали його ім'я і тремтіли, почувши його. Я дуже щасливий, що він має опис, який підходить його зовнішньому вигляду, бо в сучасному світі опис міг би бути таким. Коли він був людиною, то любив скакати на конику, нюхати квіти і засуджувати політику Чингісхана. В останні роки вийшло багато ігор із дивною повісткою, в які просто неможливо нормально грати. Мене радує, що зараз Dawnwalker виглядає звичайною грою, в яку можна просто грати та насолоджуватись. Дякую за перегляд та до зустрічі!